Сьогодні Кременчук отримав гуманітарний вантаж з Німеччини. Компанія «Ukrainischer Verein Darmstadt» передала нашим лікарням необхідну допомогу. До неї увійшли інвалідні візки, милиці, дезінфектори, предмети гігієни, одяг та взуття. Лікарняні ліжка з матрацами будуть розподілені між лікарнею інтенсивного лікування Кременчуцька та імені Богаєвського.
тридцять ліжок отримує лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька і двадцять – наша лікарня імені Богаєвського. Ця підтримка дозволить нашим лікарям облаштувати додатково палати для пацієнтів з сучасними ліжками, які регулюються по висоті, які мають електропривод. І в перспективі будемо продовжувати співпрацю з нашими партнерами з Німеччини щодо оснащення наших медичних закладів. Особисто дякуємо пані Ганні Демченко, яка організовувала збір цієї гуманітарної допомоги і передачу її в Кременчук.
Ці ліжка є зручними у використанні як для пацієнтів, так і для медичного персоналу. Вони додадуть комфортності та сприятимуть швидкому одужанню.
Вони чудові в використанні, чудові у їх обробці, вони практично нові. Ми вже отримували гуманітарні вантажі з функціональними ліжками, всі залишились дуже задоволені. У нас є потреба в таких ліжках, тому вони будуть вже встановлені найближчим часом у відділення.
Не менш важливими є і інвалідні візки, які забезпечать безпечне переміщення пацієнтів на діагностичні чи терапевтичні процедури, а також комфортне використання людьми з інвалідністю. Щиро вдячні представниці німецької компанії Ганні Демченко за надану допомогу. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.